Вся слава, честь, хвала тобі, наш Бог, небеса і землю ти створив, Господь, наш Спаситель і порадник, він мій друг, будь звеличений, прославлений Ісус. Будь звеличений, прославлений Ісус.
Мама поїхала на почту. Коли вона приїхала, дає переказ оцей і говорить: подивіться, це ошибка якась. А касир подивилась і говорить: а паспорт де ваш? Вона дає паспорт. Вона подивилась, ну ви Коваль Віра. І тут все сходиться. Ви отримаєте гроші і не затримуйте чергу. Мама говорить: вибачте, гроші не мої, я не можу їх отримати. Якщо їх отримаю, я ж їх потрачу, мене не буде чим віддати. І знаєте, що касирша говорить? Не морочте мені голову, заберіть свої гроші, розпишіться і звільніть приміщення. І вона отримала ці гроші, вона приїхала додому. Ви уявіть її стан. 2 дні назад молилася, плакала. Господи, як мені дітей випроводити до школи? А тут така милість. І вона всіх нас збирає і в город скуплятися. Одяг, зошити, ручки, пенал, все. Скупилася. Довгий час ми не знали, звідки ті гроші. Але ми дякували Богу, що Бог почув.
Це мій Бог, це мій Бог, свого сина віддав він за мене, він за мене терпів тяжкі муки і до неба веде за мене.
Свято урожаю відмічаємо нині, славимо Ісуса за Його дари. Ми лише частину склали на вітрині. Бог до нас є добрий кожної пори.
Маєм гарний урожай, наділи Бог всім наш край. Сонце, дощ посилав, щоб хороший плід зростав. Тож прославимо Творця, день подяки всі серця.
Я щиро прагну в житті приносити плоди святі, щоби Господь завжди тішався, дивився на мене і посміхався.
Як думаєш, що тут є? Не знаєш. Кого зацікавить, що тут є, на наступну неділю, що були на служінні. Насправді тут є годинник, карта України і годинник. Пам'ятай, що час, який дав тобі Бог, це є найцінніший час. Дякуємо за час, посвячений в Котельві. Наступне годинник буде нагадувати, щоб не затягував проповідь.
І по-третє, пам'ятай, що час, який подарував Бог, це є найкращий час, і нехай Бог дасть тобі мудрості правильно його використовувати. Землероб, він знає, коли потрібно орати поле, коли потрібно сіяти, коли збирати. Нехай буде в тебе мудрість від Бога, щоб в цьому селі, де ти служиш, ти розумів, що в який час робити. Нехай Бог благословить. Невеличкий подарунок для вас.
Колоситься мирним хлібом Божій дорозі. Ми бажаєм жити мирно людям на землі.
Третій рік розпочали працю в селі Хухра, Охтирський район, це там під Полтавою, це Сумська область також.
І дякуємо Ігору, що він нас всіх запросив. Вас тут, з Сироватки, нас із Сум запросив, і ми маємо це чудове зібрання, чуємо Боже Слово. Тому це зібралися ми для того, щоб прославити Бога, подякувати Господу. Тому я хочу для Ігора, в його то Біблії є, але ви знаєте, в нас в області тільки 5 екземплярів такої Біблії. І першу Біблію, яку ми даримо, це даримо для Ігоря. Хай Бог благословить тебе, Ігор, і нехай супроводжує тебе, нехай ця книга Божа, Божого закону, Божого заповіту не відходить від вуст твоїх, але повчайся з неї день та вночі, і ти будеш успішний в житті, в служінні, в праці і скрізь на всякому місці. Хай Бог тебе благословить.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Сьогоднішнє. Я дякую кожному, хто прийшов і
Смачно? А що тут дають? І тобі теж дали? Молодці.